Привіт! З вами Юрій, канал Здоров'я 12. Сьогоднішня тема мотивація, як її знайти, що це таке, для чого вона необхідна. Мотивація. Мотивація, необхідна вона взагалі чи не необхідна вона людині. Ми народжуємося, предісторія така. Ми народжуємося з якимись такими даними. Кожна людина, вона індивідуальна, і кожна людина є своя іскорка. В кожній людині є іскра. В кожній людині є свій подвиг, в кожній людині є свій стимул. І в кожній людині живе хтось, який іменно лічність, яка повинна реалізуватись за свій проміжуток життя, який є на цій землі. І з часом, з народженням, з плином батьків, з розвитком, з взрослінням, з реалізацією певною такою, різною, як в кого там складеться, хто реалізується до повноліття, хто не реалізується. По-різному. І з часом люди входять в сімейний очаг, заводять сім'ю, там, розвивають свій бізнес і досягають певних цілей, досягають, розвиваються, но при досягненні певних уже вершин впираються в потолок і розуміють, що ну, блін, нема відчуття того, що ну, все ось реалізація. Вони впираються і все. Це верхня грань. Є нижня грань людей, які нормально розвиваються, живуть, радіють життю до певного віку. До певного віку доходить це все. Після певного віку наступає суцільний depression, такий depression. І він з плином часу наростає. Цей depression, depression, depression. Depression. Женився, бо захотіли батьки. Depression, там чи вийшла замуж. Depression. На роботу пішов таку, яку не хотів, втік від сім'ї, бо задовбали вони мене вдома. Втік на роботу. Нелюбіму роботу втік. Depression. Бляха-муха, зарплати мало, не хватає, дома кричать. Depression. І момент depression а наступає така штука, яка називається зависимості.
Зависимості — це така штука, яка вже типа подавляє депрешн на певний час. Там. Ну, всі знають ці зависимості, там, перелічувати їх безсмисленно. І як таке відбувається, получається, помало тонус організму сідає. <laughs> З часом приходять хвороби, отак вони йдуть, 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 одна за одною біжать, вони раді. <laughs> Бо для цього вже їм є підкладка, там куріння, там, вживання алкогольних напоїв, стреси, недоїдання, недосипання, вау. Почне приходити така подружка аритмія, там ожиріння візьме з собою <laughs> ще і ще якось, і тим самим це ще більше нагнітає цю обстановку, яка складається. Да, і такий стан, прям там вообще. Тобі хочеться щось робити, тихо, а на самом деле, ну, що з того, що з того? <laughs> Що з того будеш робити? В кабак піти. Піти в кабак і займатися якимись вульгарними <laughs> справами. На певний час даже стає добре, ти там закинувся, тобі стає так круто. Мотивація у тебе була ж, да? Була мотивація піти в магазин <laughs> після тяжелого робочого дня? Мотивація, мотивація, не спору. Но до чого ця мотивація тебе привела? До того самого ожиріння, до самого самого стресу, бо мотивація короткочасна. Вона на певний період в тебе залягла, ти бухнув, віддихнув, прийшов додому, і в тебе знов стрес. Де ти був? <laughs> А на другий день робота. І знов стрес. А голова болить, не виспався, діти не дали. Коротше, і отак пропасть, банальна пропасть уходить все. Уходимо в пропасть. Щоб цього не відбувалося, треба знайти нормальну, тверезу мотивацію. Твереза мотивація. Твереза мотивація приходить до нас з народження. З народження приходить твереза мотивація, але соціум, батьківство, соціум, батьківство, батьківсько соціум, обстановка, в якій людина народжується, і друзі, подруги, вплив. Мотивацію цю коригує в іншу сторону. Коригує в сторону, ну, залежності, яка там, якщо вам повезло, ви родились там в якійсь багатій сім'ї, і у вас батьки розуміють, що здоров'я на першому місці, сім'я, там, ну, кожного свої критерії, условно. І цим самим Цим самим структурування людини і позиціонування людини йде по-іншому. І все оце, що складається, воно більш-менш накладається правильними руслами. І тоді мотивація активна до кінця життя. От ви замічали таких людей, які навіть у віці, ну, мають там свій бізнес, все, і вони мотивовані. Вони рано встали, в них є мотивація, в них є азарт, вони прокидаються з чимось, вони прокидаються з якоюсь ціллю, лягають спати з ціллю. У них мотивація, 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 вони замотивовані до якихось дій, щось робить, совершать, якісь подвиги крутить, робить, вертіть. Вони замотивовані. І ця мотивація активує організм, і всі процеси життєдіяльності постійно активні, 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 бо організм бачить так, мозги чують, мотивація, організм почув це, нам надо рухатись, у нас є мотивація. Як нема мотивації, нащо нам рух? Нема в цьому необхідності. І мотивацію необхідно не губити, бо мотивація губиться. Губиться спочатку в сім'ї, губиться мотивація, потім вона губиться в соціумі. Ну, може, вперед в соціумі, як там в кого. І потім робота, і потім мотивація, бажання, потреби, які були до цього, вони розвіюються. Є набуті потреби, набуті бажання, набуті необхідності. Тобто набуті потреби. Сім'я. Батьки сказали, надо срочно, я нічого не маю. Сім'я потрібна, потрібна підтримка, потрібно плодитися і все остальне. Я за це, я за. Но не з першої попавшої, не вийти з хати. Вони мене задовбали. Ти, іди сюди, пошли, будемо окольцовуватися. <laughs> Там чи, ну, ви поняли. І щоб цього не відбувалося, потрібно мати мотивацію зарані, бо наша мотивація і бажання, вони є. Ми з дитинства є оці бажання, вони розкладені у нас. Просто є, потім появляються обов'язки, відповідальність і різні твердження раніше, які були почуті. Ось рамки, які здорову мотивацію приглушають до такого рівня, що приходиться глушити себе потім. Глушить в барі, глушить в компанії, когось глушить, щоб хоч трошки випустить пар, як кажуть. Да. А що цей пар збирається? Звідки він береться, цей пар? Ну, що це таке за пар? Десь узявся цей пар. Що це воно таке, цей пар?
Він береться від нереалізації нормальної, структурованої. З часом ми заводимо себе в такі, як в бджол є рамки, да? Рамки, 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 рамки. Неуютно в цих рамках, неприкольно, блін, так. Ай, ай, ай. Але нічого з цим не можеш зробити, бо ти вже нормально так вліз в ці рамки. Бо була втрата мотивації, була втрата необхідності. Необхідність в реальній душевній мотивації з часом пройшла. Її замінили необхідність, надо, твердження інших людей, як потрібно жити. І ти ж не хочеш бути поганим, наприклад, для своєї сім'ї, і ти хочеш, ну, з дитинства прислухаєшся, вони ж дорослі, вони розуміють все, вони прожили життя, ну, вони прожили своє життя, а тобі потрібно строїти своє життя. І для вистроєння свого життя необхідно мати мотивацію. От. Все ж по кругу, так? Мати свою мотивацію. Звідси, а не свата, брата, кума, тьощі, друга, подруги і всіх остальних. Можна з ними певний час соглашатися, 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 а потім про своє забувати і ой-ой-ой. І починається знов циклічність цього всього, що було раніше сказано. Знову підуть зап'янствування і там все остальне. Чому, наприклад, курить людина? Чому вживає алкогольні напітки? Чому там ще щось? Бо це йде процес стресоутворення по життю. Стресоутворення із-за притуплення реальних потреб людини. Втрата мотивації. Втрата мотивації. А щоб розслабитись, потрібно розслабитись так. Там, ну, ви поняли. Так, ну, якось так. Трошки розгорнуто старався розповідати про мотивацію і як її все-таки ж знайти. Надо вибрати для себе час. Що саме головне, якщо ти відчуваєш, що є, ну, не то щось, щось не то.
На певний період, тільки в межах розумного, плюнь на все. Чуть там на день. Розрядись, піди. Тільки розрядись, піди сам чи сама. Просто нейтральну територію найди. І якщо не любиш писати там, наприклад, да? Бо зараз не люблять писати, позаписуй себе. Все, що хочеш висказати, от реально те там назбиралась куча всяких вух. Бери телефон, вийди в поле там, чи по можливості, якщо є десь комната, закрийся і вискажи все це на телефон. Тупо все вилий туди. Весь негатив, весь позитив. Ну все, коротше, що в тебе склалось там, да? Лий туди, аби пам'яті хватило. Потім передивися це все. І висновки з'являться самі. Висновки прийдуть зразу після цього. Вони не всі, але це відео збережи і продивляйся його. І з кожним разом з цього відео ти будеш <laughs> дивитися з різних сторін. Будеш дивитися як прикол, <laughs> будеш дивитися, хто це, будеш брати з нього досвід і будеш робити висновки. Отакий, я називаю це чистення пам'яті, <laughs> просто форматує тебе з часом. От тільки наступає отака якась кризис, да? Форматни себе, піди, форматни. Не форматни так, а форматни себе в межах виливу інформації. Ну, як нема можливості на когось виляти, там, чи, ну, це сварка, як почнеш на когось виливати. Вилий це. Да, і от такі моменти, вони просто так просвітлюють на да. От. Може, ну, з першого разу повинно теж бути. Може, просто з часом воно більше, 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 більше проростає це все. І потім висновки ці будуть круті, отвічаю. <laughs> Ну, реально, висновки будуть класні, і вони наштовхнуть на звершення, наштовхнуть на правильну мотивацію, наштовхнуть на правильні дії, які будуть провокувати тебе, і настрій твій покращиться. І І ти знайдеш ціль, ти знайдеш, для чого існування це все-таки реальне. Да. І я записую це відео просто із-за мотивації. От в мене появилась мотивація, я його записую. У мене канал без підписників. Я його записую, бо я хочу поділитися інформацією. Ні, реально, я <laughs> хочу поділитися. І це круто. Поки я можу ділитися цим, я хочу поділитися. От і все. Може, я буду радий реально, як воно комусь поможе. Це, блін, це просто круто. От. Наскільки це круто? Це не то, що там, бо є такі просто, да, це круто, ага. Це реально круто. Я хочу комусь допомогти, мені від цього буде добре. Я це відчуваю, я хочу до цього якось дійти, бляха. І так. Дякую, що дивились мене. Находьте мотивацію, радійте життю і створюйте сім'ї. Створюйте сім'ї, живіть наповну. І не провокуйтесь на всякі дрібні дрібниці. <laughs> Дякую.